Були якісь питання по домашньому завданню? Чи все було зрозуміло?
Не було.
Гаразд. Тоді давайте дещо перевіримо. Так, точечно. Значить, візьмемо другий варіант номер 58. Там є пункт 5. Мінус 0,2 АБ у четвертому степені. Так. Костя Галіза ну, зробив?
Так.
Давай.
Це дорівнює мінус 0,2 у четвертій степені помножити на А у четвертій степені помножити на Б у четвертій степені.
Так.
І це буде 0,0016 десятитисяч Десятитисячних помножити на А в четвертій і помножити на Б в четвертій.
16 десятитисячних, так? Угу. Молодець. Давай з 59-го перевіримо п'яте.
Мінус 64 27 А у третій степені і Б у третій степені. Це буде мінус
Так, тобі потрібно зібрати. Подожди. Давай я зараз пригадаю, що ну, нагадаю, що потрібно було зробити. Нам потрібно подати це у вигляді добутку. Так, Костя, давай.
Це буде мінус 4 у третій степені, 4 третіх у третій степені,
Угу.
помножити на А у третій степені і помножити на Б у третій степені. Дорівнює мінус 4 третіх, а Б в третій степені.
Так, ну або <coughs> ви розумієте, що ми можемо навіть виділити цілу частину, написати, що це мінус 1,1 третя. А Б так у там третьому степені. Молодець. Так, і давай подивимося 57-й. Ну, давай сьомий пункт.
0, 0,2, 0,2 у четвертій степені помножити на 0,2 у дев'ятій степені і поділити на 0, 0, 0,2 в 15 степені помножити на 0,2 у шостій степені.
Угу.
Це буде 0,2 в 23 поділити на 0,2 в 21. 23 і 21 віднімаємо, це буде 0,2 у другій степені, і це буде 0,04 у 0,
Просто 0,4.
0,4, так.
Молодець. І так, дійсно, дивіться, будь ласка. Значить, Костя <coughs> розв'язав, застосовуючи властивості степеня. Якщо ми множимо 0,2 у 14 і 0,2 у 9, то ми показники додаємо, маємо 23. Так само робимо у знаменнику. 15 плюс 6 маємо 21. Далі ми віднімаємо. Що?
Нам сказали, чтобы мы уже типа отключались, нам задали типа або написать твір розум, чому я восхищаюсь своїм товаришем, і либо або написати другой твір розум, який вчинок можна вважати героїчним.
Хорошо. Хорошо, все. Хорошо, хорошо, все, все, робиш, хорошо.
Так. І маємо 0,2 у 21, коли ми ділимо показники, віднімаємо, маємо другі степені, тоді 4 сотих. Гаразд, молодець. Так, Костя, і там був ще один пункт, 10. От давай ми його ще обговоримо.
6 у сьомій степені поділити на 6 у третій, помножити на 216.
Угу.
Це буде 6 у сьомій степені поділити на 6 у третій і помножити на 6 у третій степені.
Правильно. І так, дивіться, ми з вами записували таблицю степенів деяких чисел. Вона у вас є у зошиті. Я потім вам скину ще повну версію такої таблиці, вона просто є як ссылка в інтернеті. Там більше степенів. Але все ж таки 216 там було, так? І ми пам'ятаємо, що це 6 у кубі. Так, далі що робимо?
Так. 6, 3, 3 додаємо, це буде 6 у шостій степені, і 6 в сьомій степені відняти 6 у шостій степені, це буде просто 6.
Правильно, тому що це 6 у першій, так? Ну, а це у нас просто 6. Молодець, Костя, дякую. Так. Ну, давайте поїхали, будемо продовжувати. Відмітимо спочатку, хто в нас є, кого немає, рухаємося далі. Болтянська.
Є.
Батан.
Є.
Білокам'янський.
Є.
Так, Біріна, Барденюк. Бацеля.
Є.
Брюханова.
Є.
Вердиш.
Є.
Так, Галіза, Костя є. Молодець. Грекова.
Є.
Єлісієнок.
Є.
Захарчук.
Є.
Келімбет.
Є.
Клементьєва.
Є.
Касаван.
Є.
Леонов. Нікіта. Не чую. Так, Ніколаєв. Подмаска.
Є.
Ніколаєв.
Я бачу, Андрій. Так, Подмаска є. Рибальченко.
Є.
Рашко. Назар. Не чую. Савіщева.
Є.
Харлова.
Є.
Гаразд, молодці. Так, поїхали. Давайте будемо рухатися далі. Значить, дивіться. О, поки я не забув, а то ж я 100% забуду. Значить, дивіться, сьогодні ми з вами розглянемо ще декілька номерів на властивості степеня, і сьогодні я вам викладу тест. На всеосвіті, значить, там буде тест стосовно, одразу зверніть увагу, значить, на що буде тест. Значить, по-перше, властивості степеня.
По-друге, тотожності. Тобто, ви пам'ятаєте, перед степенем ми проходили тотожності. І ось там будуть питання на тотожності. Тому я раджу підготуватись до тесту, переглянути, що ми проходили по цим тотожностям. Ми там робили два види завдання. Ми доводили тотожність, так? І навпаки, доводили, що вираз тотожністю не є. Але ви розумієте, що це тест. Там доводити нічого не потрібно. Там просто, наприклад, будуть такі рівності, і вам потрібно буде самим самостійно обрати, чи є деяка рівність тотожністю, чи ні. От тут уважно. І там буде ще приклад. Просто приклад на роботу з дробами. Це з чого ми починали з вами сьомий клас. Зрозуміли, так? Тобто, чому? Тому що контрольна робота ще одна велика там буде потім, коли ми пройдемо ще наступний матеріал, а поки що в нас така робота, за якою ми перевіримо там тотожності, властивості степеня, ну і там то, що ми проходили з вами числові вирази, як ми це називали. Там був приклад. Тому, будь ласка, підготуйтесь, продивіться, що ми з вами там записували, що ми розв'язували, і будете виконувати цей тест. Питання, які будуть, ми потім обговоримо. Так, поїхали. Значить, що нас цікавить? Значить, нас цікавить номер 63. Так, Настя, я бачу, що ти хочеш відповідати. Це дуже добре. Ну, давай. Відкриваю мову. 63 номер, перший варіант.
Так, я відкрила. Подайте вираз у вигляді степені та обчисліть його значення.
Так, ну. Так, перший варіант відкрила.
Перший.
Так, ну давай диктуй мені вираз, що в мене що відкривається.
Так. 2 у 18 степені поділити на 2 в сьомій степені в скобках та у п'ятій.
Ось тут п'ята?
У другій. У мене 5.
Ну, у другій це інша справа. Так. Ну, що ми маємо? Давай будемо використовувати властивості степеня. Значить, якщо ми підносимо степінь до степеня, показники що ми робимо?
Множимо.
Множимо. Так, ну тоді 7 на 2 скільки буде? А 18?
14. І 14. А 18 мінус 14 буде 4. 2 у четвертій.
Значить, так, а в тебе є таблиця.
2 у четвертій це 16.
16, подивись, ми ж записували це все. Так, гаразд, давай другий пункт.
7 у восьмій та у другій.
Угу.
Поділити на 7 у третій та в п'ятій.
Так. Молодець, давай.
8 на 2 це буде 16, і 3 на 5 це буде 15. Буде 7 у першій.
Правильно, дивіться. Ну, ви розумієте, що я одразу напишу, що це 7. Тому що тут в мене 16, тут 15, я ділю, тобто показники віднімаю, маю 7 у першій, ну, отже, просто 7. <clears throat> Давай третє, Настя. <clears throat>
11 у п'ятій помножити на 11 у третій та у сьомій поділити на 11 у 26. 3 на 7 це буде 21.
Так.
21 плюс 5 це буде 24.
Подожди. 21 плюс 5.
А, 21 плюс 5 це буде 26. І 26 плюс 26 це буде просто 11.
Так, ну ось дивись, от щось воно зараз, ну, не дуже складається. По-перше, якщо ми подивимося уважно, то маємо 11 у 26 поділити на 11 у 26. Ну, так же ми отримали?
Так.
Угу. Ну, а наразі давай будемо думати. Ну, по-перше, ми казали, що коли ми ділимо, то показники віднімаються. Ну, 26 мінус 26 – це скільки буде?
0.
Опа, 0. А 11 у нульовому степені – це що?
Це 1.
А це непонятно що. Непонятно що, тому що у восьмому класі ви будете проходити нульовий степінь та від'ємний степінь.
Так.
Але це буде у восьмому класі. Наразі у сьомому ми про це не говоримо. Але все ж таки, ми же можемо поділити число на саме це число. Якщо як 7 поділю на 7, скільки я отримаю?
1.
Ну так значить, що тут буде?
1.
От і все. Тобто, дійсно, використати тут властивість степеня ми поки що не можемо. Тому що, коли ми віднімаємо показники, ми маємо працювати в натуральних числах. Там можна відняти лише якщо один показник більше за інший. Тому в такому випадку можемо написати ось так. Ну, а якщо зрозуміти, дійсно, давайте дещо наперед забіжемо. Все ж таки таке питання виникло. Ось дивіться, от зараз що я вам хочу показати. Одиницю я можу подати як а у степені n поділити на а у степені n. Оце зрозуміло? Коли я число ділю на себе, я ж зобов'язаний отримати 1, правильно?
А якщо з іншого боку при діленні показники ми віднімаємо, то тоді це буде а у нульовому степені. І тоді а у нульовому степені дає 1, тобто я можу сказати, що будь-яке число у нульовому степені дає одиницю. Але оскільки це число знаходиться у знаменнику, а знаменник чому не може дорівнювати? Ну, на що нельзя ділити?
На 0.
На 0.
Тому а не дорівнює нулю. Тобто будь-яке число у нульовому степені, окрім нуля, дорівнює одиниці. 5 у нульовому – це 1, 8 мінус 9 не суттєво, але 0 до нульового степеня не підноситься. І оце я буду вам розказувати у 8 класі. Але зараз вже, якщо зайшла за таке мова, ну ось ви бачите, як воно відбувається. Так, давай повернемось до четвертого.
9 у другій степені помножити на 27.
Значить, ну дивись, найкоротший шлях тут дійсно 9 піднести до квадрата і 81 помножити на 27. У стовпчик, наприклад. Але суть задачі не в цьому. Нам потрібно подати цей вираз у вигляді степеня. Що 9, що 27 є степенями з основою 3. Значить, давай ми це зробимо. 9 – це 3 у якому степені?
3 у другій
Значить, я пишу, що це у другому степені, піднести до другого степеня.
і 3 у третій.
Так, а 27 – це 3 у третьому, тобто у кубі. І тоді, застосовуючи властивості степеня, я маю 3 в якому?
Це буде. Так. Зараз. Що тут?
Ну, дивись, ти же 2 множиш на 2, це що?
4. 4.
4 і плюс 3.
7.
Ну, так це буде 3 у сьомій.
Так.
Ну, а 3 у сьомому степені в тебе є в таблиці.
Це буде. Ми написали 3 у сьомому.
А що ми писали?
До 6.
3 у шостому. І скільки воно дорівнює?
729.
А помнож на 3.
729 зараз.
Візьми в стовпчик, і помнож. Так, звісно, там може не бути всіх степенів, але там є шостий степінь, а щоб отримати сьомий, достатньо помножити його на 3.
2187.
Ну, ось так, ось вам відповідь. І все дуже просто. Ніяких складних обчислень не відбувається. Так, ну гаразд, гаразд. <clears throat> Давайте перейдемо до п'ятого.
6 у 12 степені потрібно помножити на 6 у третій та у п'ятій.
Угу.
Та поділити на 6 у п'ятій та у четвертій, на 6 у четвертій помножити.
Так. Значить, поїхали. Спочатку ми спрощуємо цей вираз.
Так.
Так, значить, 6 у 12 ми переписуємо. Тут маємо 6 у якому степені?
Там маємо 6 у 15.
У 15 степінь це він.
Да.
Так, 6 у п'ятій і у четвертому степені.
Це буде 6 у 20.
Так, і 6 у четвертому. Так, ну гаразд, спрощуємо.
Так, це буде 6 у 27 степені.
Так.
Поділити на 6 у 24.
Так, і маємо 6.
І маємо 6 у третій степені.
А це є в таблиці.
І це буде 216.
Отак. Маємо 6 у кубі, це 216. Так? Ми це писали з вами. Давайте шостий пункт. Подивимось. Ось такого плану один з виразів у контрольній роботі. От такого плану.
Так, 25 у четвертій потрібно помножити на 125 у десятій степені та поділити на 5 у 37.
Так. Так, Настя, що будемо робити?
Потрібно
По-перше, на що ти звертаєш увагу? Тут п'ятірка.
на 125.
Подожди, подожди. Тут п'ятірка. Ти можеш 25 та 125 подати як степінь <clears throat> з основою 5. 25 – це який степінь 5?
2.
Тобто я пишу.
5 у другій степені та у четвертій.
Тут що?
5 у третій степені та у десятій. Це буде 5 у восьмій помножити на 5 у тридцятій.
Так, а це буде 5 у якому?
Це буде 5 у 38.
І маємо.
І у нас буде 5.
Так, 5 у першому степені, або просто 5. Гаразд, молодець, Настя, дякую.
Так, давайте подивимось наступний номер. Це 64. Це такий номер, який завершує обов'язкову програму, можна так виразитися. Так, Кліментьєва Ліза, чує мене?
Так.
Давай. Поїхали, перший пункт. Так, давай, диктуй нам умову.
3 в сьомій степені помножити на 11 в сьомій степені, поділити на 33 у шостому.
Угу. І так, дивіться, будь ласка, уважно. Коли ми розв'язуємо завдання такого, ну, роду, ми можемо поступити двома способами. Значить, по-перше, я можу <coughs> або 33 розкласти на добуток 3 та 11, або навпаки зібрати чисельник у єдиний добуток. Ну, давайте спочатку розкладемо. Попробуємо так зробити. І так, Ліза, 33 ми подаємо як що?
Ми подаємо як 3 помножити на 11 у шостому степені.
Так. Правильно, 3 помножити на 11. І наразі використовуємо властивості степеня. Тобто я можу що записати?
Те, що 3 у шостій помножити на 11 у шостій.
Правильно, ми пам'ятаємо так, що у нас було АБ у степені n, це А у степені n помножити на Б у степені n. І наразі ми використовуємо властивість степеня. Але ви ж розумієте, що математики вони дуже люблять все спрощувати і записувати все теж скорочено. Якщо я 3 в сьомій ділю на 3 в шостій, що в мене залишиться, Ліза?
Просто 3.
Так, тобто я 3 у шостій закреслюю повністю, я скорочую дріб, розумієте? Тут я закреслюю лише показник, 7 мінус 6 буде 1. Я замість цієї сімки можу ось тут 1 написати. А можу його не писати. Чому? Ну тому що 3 у першому степені – це лише 3. І так само робимо і тут. Тобто, що повністю закреслюємо, Ліза?
11, 6 і 7.
О, тобто 11 у шостій повністю я закреслюю, а тут лише показник, ну і залишиться перший. Тобто, що в мене залишається?
3 помножити на 11. А це 33.
Ось і все.
Давай друге. Що там у нас в умові?
Другий. 28 у шостому степені поділити на 7 у п'ятому помножити на 4 в п'ятому.
У мене їде там. У мене їде.
Зараз. Міла. І так дивимося. Ліз, ми можемо поступити так само, як і у минулому, але давайте спробуємо іншим чином, щоб ви подивились, як можна робити. Можна було б 28 розкласти як 7 і 4, так як тут ми 33 розкладали. Але ми зараз поступимо навпаки. Що ми зробимо ось з цим добутком, Ліз?
Ми можемо їх об'єднати, типа, помножити на 4 в п'ятій степені.
Так, правильно. Правильно, тобто застосовуємо ось цю властивість, але оберненим чином. Ми від запису окремого <coughs> переходимо до запису добутку у степені. Так, і тоді що ми маємо?
І тоді ми маємо 28 у шостому степені поділити на 28 у п'ятому.
Так, а це що буде?
А це просто 28.
Так, 28 у першому степені або 28. Гаразд. Давай подивимося третє.
5 у восьмому помножити на 9 у п'ятому степені, поділити на 45 в п'ятому.
І так. Ну, тут вже поступити як у минулому пункті ми не можемо, тому що показники різні, так? І об'єднати їх в єдиний добуток, так, в якомусь одному степені не вийде. Тому потрібно розкладати 45. Тобто будемо робити, як ось тут робили. Так, значить, як подаємо 45?
Як 5 помножити на 9 у п'ятому степені.
Так, що будемо писати знизу?
Будемо писати 5 у п'ятому помножити на 9 у п'ятому.
І дивись, наразі ми ж вже розуміємо, що ми можемо скорочувати дріб. <coughs> Значить, що ми одразу можемо прибрати?
9 у п'ятій степені.
О, дивіться. Тобто ми звикли, так, коли ми скорочуємо дріб, ми закреслюємо. Тобто я бачу 9 у п'ятій у чисельнику і 9 у п'ятій у знаменнику. І можу повністю прибрати цей множник. І ми розуміємо, якщо я 9 п'ятій поділю на 9 п'ятій, я отримую одиницю. Ну, тобто я цю одиницю можу і не писати. Так, що з п'ятіркою відбувається?
5 у п'ятому степені повністю закреслюємо, а 5 у восьмому закреслюємо тільки 8.
І замість 8 який показник пишемо?
3.
Правильно. Тому що коли ми ділимо, показники віднімаємо, а 8 мінус 5 буде 3. І тоді в мене залишається що?
5 у третьому степені, а це 125.
Так. Правильно.
Четвертий пункт. 3 у 16 степені помножити на 2 у 10 степені поділити на 54 у п'ятому.
Угу. Зараз, Ліза, хвилинку. Так, давай подивимося на число 54. Якщо у минулому пункті 45 ми розуміли, що потрібно подати як добуток 5 та 9, тому що і у чисельнику я мав 5 і 9 і міг потім скоротити, то тут 54, а тут 3 та 2. Ну і що тоді робити з числом 54, Ліз?
Ем,
Пригадувати шостий клас. Так, ми розкладували з вами на прості множники числа. Давай будемо 54 розкладати.
Добре, 54 на 2. Це буде 37.
27. Так, потім на що ділимо?
27 на 3. Це буде 9, потім на 3 3, потім опять на 3 це 1.
О. І тоді 54 ми подаємо як
2 помножити на 3 в кубі.
О. І маємо двійки та трійки. А це те, що нам потрібно. Так, тоді чисельник переписуємо. Так, а у знаменнику що буде?
А у знаменнику буде 2 в 5 степені помножити на 3 в 15.
Так, і так само ми використовуємо властивості степеня при скороченні дробу. 3 в 16, 3 в 15. Що робимо?
А 3 в 15 закреслюємо повністю, 3 в 16 закреслюємо тільки 16.
Так. 2 в 10, 2 в 5.
А 2 в 5 повністю закреслюємо, а 2 в 10 закреслюємо тільки степінь.
Так, і що залишається?
Залишається 3 та 2 у п'ятому степені.
Правильно. Тому що 10 мінус 5 – це 5, і я маю 3 помножити на 2 у п'ятому степені. Так, ну і що це буде?
Ну, це буде 3 помножити на 32.
Угу.
Це буде 96.
Правильно. 2 у п'ятому степені – це 32, є в таблиці. І множимо 3 на 32 і маємо 96. Все правильно. Так. Гаразд. П'яте. Давайте запишемо умову. Так, що тут в мене? 36 у п'ятому степені, 2 у дев'ятому, 3 у восьмому. Так, гаразд. Давайте ми після перерви вже продовжимо цей номер. Поки що відпочиваємо. Після перерви продовжимо. Побачимось, давайте.